Добрий день, шановні діти! Тема нашого уроку – народні обряди та символи, види фольклору, народний український театр «Вертеп». Пролунав дзвінок веселий. Всі готові? Все готово. Ми не відпочиваємо, ми працювати починаємо. Давайте поміркуємо. Поясніть, як ви розумієте значення слова фольклор? Які твори називають фольклорними? Наведіть приклади. Наша подорож в історію музичної країни триває. Прямуємо в гості до знавців фольклору. Фольклором називають колективну, художню, літературну і музичну творчу діяльність народу. Види музичного фольклору. Буває інструментальний фольклор, пісенний фольклор, ігровий і танцювальний. І так повторюємо, бувають види музичного фольклору: інструментальний, пісенний, ігровий і танцювальний. Відкриваємо першу сторінку Великої книги народної творчості. Народні пісні надзвичайно різноманітні за видами та жанрами: календарно-обрядові, родинно-побутові, історичні, ліричні, жартівливі, танцювальні та багато інших. Їх виконують переважно аматорські або професійні фольклорні колективи, яким притаманна народна манера співу. Пісенний фольклор здавна приваблював чисельних дослідників, серед яких були славетні композитори. Вони дбайливо збирали народні пісні, записували їх нотами та здійснювали інструментальні обробки, аби зберегти це багатство для нащадків. Зараз фольклорні твори зберігаються у цифрових архівах. Вашій увазі праворуч фото народний аматорський фольклорно-етнографічний колектив «Берегиня» із села Меделівка Житомирської області. Пригадайте прізвища українських композиторів, які використовували у своїй творчій, творчості пісенний фольклор. Ви вже знаєте, що жоден народний обряд не обходиться без пісні. Послухайте старовинну обрядову пісню, що зберігається у цифровому архіві фольклорної спадщини Харківської області.
Ой, там за Вифлеємом у полі у Бога стаєнка стоїть. Там Діва Марія пречиста над Божим дитятком клячить.
Так, ось такий ми з вами фрагмент прослухали народної щедрівки «Щедрий вечір».
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся.
Ще одну слухаємо. Так, скажіть, будь ласка, чим відрізняється ця щедрівка від знайомої вам Щедрика Леонтовича? Що в цих творах спільне, а що відмінне? Зараз прослухаємо українську народну пісню «Світить місяць над горою», виконання аматорського фольклорного колективу «Берегиня», фрагмент.
Місяць над горою. Ой, прийди, прийди, милий на розмову. Ой, прийди, прийди, милий на розмову. Ой, прийди, прийди, милий на розмову, бо й дуже болить Серед місяць над горою.
Так, ось такий
Ой, прийди, прийди.
фрагмент ми з вами прослухали пісні. Який настрій створює ця пісня? Про що вона розповідає? Охарактеризуйте особливості народної манери виконання. Зараз з вами знайомимося з поняттям інструментальний фольклор. Що ж це таке? Це музичний супровід до пісень, танцювальні мелодії, імпровізація та награвання, які найчастіше виконують кобзарі, лірники, бандуристи, оркестри народних інструментів, а також аматорські професійні ансамблі народних інструментів. Вашій увазі аматорський ансамбль народних інструментів «Дивограй». Фото. Вінницька область. Зараз прослухаємо фрагмент української народної польки у виконанні аматорського ансамблю народних інструментів. Так, давайте подивимося. Питання до цієї, до цієї мелодії української народної польки. Про що розповіла вам музика? Який настрій вона створює? Які народні інструменти її виконують? Українські народні танці відображають національні риси характеру українців, волелюбність, завзяття, веселу вдачу. Колискою знаменитих гопаків і козачків була Запорізька Січ, адже козаки із задоволенням танцювали після переможних боїв, під час відпочинку або в процесі фізичних тренувань. Ось на фото бойовий гопак.
Доволі популярними були й танці-ритуали, танці-обряди, побутові, сюжетні, які виконували в супроводі хору і самобутніх народних, іноді тільки ударних інструментів. Зараз проглянемо відеофрагмент українського народного танцю «Ойра» у виконанні танцювальної групи Державного академічного Волинського народного хору. Так, ось такий фрагмент подивилися, відеофрагмент українського народного танцю «Ойра». Які елементи танцю вам сподобались? Доберіть слова, якими можна описати музичний супровід і характер танцю. Зараз виконаємо з вами гімнастику для очей, для того, щоб відпочити. Уважно слідкуйте за пташкою на екрані.
Ми продовжуємо з вами урок. Ігровий фольклор, різновид фольклору. Це словесний супровід дитячих та народних ігор, театралізованих обрядових дійств. Народна гра «Коза» – театралізований обряд гра з масками, що має різні варіанти сценарію та пісень, народна пародійна гумористична вистава, яку проводять на зимові свята. Головний персонаж – коза, тобто парубок, одягнений у вивернутий кожух і маску, іноді дерев'яний макет голови тварини тримали в руках. Коза танцює, вмирає і воскресає, що символізує річний цикл змін у природі. Серед інших пісень виконують і таку: де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає, де коза ногою, там жито копою, де коза рогом, там жито стогом. Окрім кози, у виставі діють такі персонажі: дід, баба, лікар, жандар, циган, турок, гончар, юрист та інші. Вертепні дійства або вертепний театр – це самобутнє явище в розвитку української театральної культури. Що ж таке вертеп? Запам'ятайте, вертеп – це старовинний, пересувний український ляльковий театр, у якому ставили релігійні та світські жартівливі іронічні п'єси. Ляльковий театр мав форму двоповерхового дерев'яного будинку. На другому поверсі вертепу показували різдвяну драму, а на першому – сатирично-побутову інтермедію. Дізнайтеся більше про вертепну виставу, скориставшись власним гаджетом. Для цього вам треба сканувати цей ку ар код і перейти за посиланням. Це по бажанню. Зараз ми з вами проглянемо відеофрагменти з вистави Народного театру «Вертеп».
Усе розкажу от початку. Жила собі в Назареті проста дівчина на ім'я Марія.
І ти зачнеш, і породиш сина, і даш йому ім'я Ісус.
Най буде, як ти кажеш.
Підійшли і вклонилися.
Матір його привітаймо маленького, і Марію, матір його.
В першу чергу ми хотіли, щоб це не було як концерт чи театр, яке щоб це, тобто в тій сенсі, щоб показати благовість, добру новину.
Так, ось такий відеофрагмент ми передивилися із вистави, із вистави Народного театру «Вертеп». Поділіться своїми враженнями від перегляду і що вам найбільше сподобалось. Ми з вами на попередньому уроці почали розучувати пісню «Це Різдво». Сьогодні ваше завдання буде не тільки перейти за посиланням в описі відео і виконати цю пісню декілька разів, а ще й супроводжувати свій спів танцем імпровізації. Тобто ви слова вже знаєте, співаєте і ще й пританцьовуєте. Ми не будемо зупинятися і підсумовуємо вивчене, що таке фольклор. Дайте відповідь. Які види музичного фольклору існують? Яку роль виконують пісні в народних обрядах? Яка народна гра пов'язана з зимовими святами? І що ви дізналися про народний театр «Вертеп»? За бажанням на дозвіллі можете зробити таку роботу. Розпочни збирати музичний матеріал для спільного проєкту «Народна музика». І в кінці ми оцінюємо, кожен оцінює свою роботу на уроці. Така вправа смайлик. Якщо вам потрібно ще попрацювати над собою, щось незрозуміло, то можна ще раз прослухати урок і все зрозуміти. Якщо вже прогрес у вас є і ви вже краще засвоїте матеріал, то ось такий жовтий смайлик, да? Жовтий, з жовтою цеглинкою Лего. А якщо у вас була сьогодні бездоганна робота, обирайте ось таку зелену цеглинку Лего і ось такого смайлика. А я з вами прощаюся, до побачення, до наступних зустрічей!